В усякому протистоянні ми повинні зупиняти своїх ворогів. Ми повинні противитися їх злу для того, щоб зробити їм добро таким чином. Добро робиться тоді, коли зупиняється зло. І нехай не з'явиться ані смутку, ані сумнівів. Бо якщо я зупиню ворога в його злі, це і буде виявлення християнської любові до нього. Бо йдеться про спасіння його душі. І тому ми можемо віддавати кожен раз це своє. Це те, що необхідно тому, кому я віддаю. Комусь дійсно необхідний мій одяг. Комусь необхідні мої, можливо, гроші. Чи все те добре і позитивне, що я можу зробити для тої людини. А людині затьмареній треба розвіяти затьмарення. А людині в ненависті треба забрати в неї ненависть. І злобу зупинити. І дію злу зупинити. І це буде найбільше благо, яке ми можемо віддати. І Бог так робив і в старому, і в новому заповіті. Ми знову, знову сьогодні читаємо наша боротьба проти влади зла. Ми сьогодні це знов почули. Проти духів темряви, проти всіх спокус. Ми повинні озброїтися. Чим? Любов'ю, добром, надією, милосердям, отою милістю, яка вимагається від кожного з нас, кожен з нас, якщо має любов, дуже багата людина, просто багатій. І віддавати любов – це не обов'язок, це потреба має бути для кожного з нас. Цього не треба вчити. Це для нас повинно бути природно віддавати любов. І таким чином рятувати людей і здобувати спасіння. І Царство Боже ми здобудемо, якщо будемо віддавати любов, милосердя, добро. Найбільше багатство, до речі, яке в нас є.
І таким чином будемо вірними Спасителю нашому Христу.